Вітаю! Сьогодні ми вирушаємо на справжнє полювання. Полювання за прихованими матеріалами, з яких збудовано наш світ. Це історія про скарби, що лежать буквально у нас під ногами.
От просто задумайтесь на хвилинку. Смартфони, автомобілі, навіть будинки, в яких ми живемо, все це звідкись починається. І щоб знайти цей початок, доведеться копнути трохи глибше.
Так-так, саме там уся наша сучасна цивілізація, по суті, тримається на тому, що ми видобуваємо із земної кори. Ну що ж, давайте зануримось і з'ясуємо, що ж там таке ховається.
І почнемо, звісно, з основ. Перш ніж шукати скарби, треба ж зрозуміти, що саме ми шукаємо. А мова йде про мінеральні ресурси.
Ось і офіційне визначення. Але якщо по-простому, то це, знаєте, все, що ми можемо витягти з-під землі і перетворити на щось корисне. Від палива до металів. Це буквально сировинний фундамент нашої економіки. І це чудово ілюструє цей зв'язок. От кожен предмет, яким ми користуємося, буквально кожен, починав свій шлях десь глибоко в землі, як мінерал. Залізо для машин, боксити для алюмінієвих корпусів гаджетів, кварц для скла і літій для батарей – усе це колись було видобуто з надр.
Але, звісно, не все так просто. Не всі мінерали однакові. Щоб у цьому всьому розібратися, їх поділяють на чіткі категорії. Давайте поглянемо, як це працює.
Загалом є чотири великі групи, і кожна, ну от кожна, відіграє свою унікальну, просто незамінну роль у нашому житті. Давайте тепер по кожній пройдемося детальніше.
По-перше, паливно-енергетичні. Нафта, газ, вугілля – ну це буквально кров нашої цивілізації. Вони дають нам світло, тепло і є тим самим двигуном, що рухає сучасну енергетику.
Далі йдуть метали. Це, можна сказати, скелет нашої індустрії. Залізо для сталі, алюміній для легких конструкцій, мідь для всієї електроніки і навіть уран для атомної енергетики – все це видобувають із руд.
Третя група – це нерудні копалини, справжні тихі герої. Сіль для хімічної промисловості, пісок і граніт для будівництва, графіт для звичайних олівців та алмази для промисловості. Ми їх часто і не помічаємо, але без них нічого б не працювало.
І нарешті четверта група, яка, можливо, найважливіша з усіх – гідромінеральні ресурси. Це не лише прісна вода для пиття та промисловості, а й мінеральні води для оздоровлення. Це ж основа самого життя.
Отже, ми знаємо, що шукаємо. Здається, все чудово. Але є одна велика проблема. Усі ці ресурси вичерпні, і вони майже не відновлюються, а це означає, що їхні запаси, на жаль, обмежені.
І щоб зрозуміти, скільки ж часу в нас залишилося, є такий ключовий показник – ресурсозабезпеченість. По суті, це пряма відповідь на питання, наскільки ще вистачить. І рахується це досить просто. Беремо всі відомі запаси і ділимо на те, скільки ми видобуваємо за рік. Результат і дає нам приблизно уявлення про те, скільки часу залишилося.
А ось вам і приклад, який, ну, змушує задуматися. Нафта. За нинішніх темпів споживання розвіданих запасів у світі вистачить приблизно на п'ятдесят п'ять років. Ця цифра, звісно, постійно змінюється, але вона дуже чітко показує скінченність цього ресурсу.
Але і тут все дуже неоднорідно. Погляньте на цей графік, це ж просто прірва. З одного боку С Ш А, яким своїх запасів вистачить ледь на десять років. А з іншого – Саудівська Аравія, у якої попереду ще більше століття. Уявляєте, який це створює геополітичний дисбаланс?
І цей дисбаланс – це не виняток, а правило. Мінеральні ресурси розкидані по планеті, ну, вкрай нерівномірно. І це, по суті, і визначає, хто є хто у світовій економіці та політиці.
Ось давайте подивимося на цю карту спеціалізації. Країни Перської затоки – це нафта, без варіантів. Гвінея – головний постачальник сировини для алюмінію. Чилі – це мідь. Але є такі собі універсали – С Ш А, Росія чи Китай, які мають на своїй території, ну, майже всю таблицю Менделєєва. Саме така географія і визначає світові торгові потоки.
І от коли найпростіші родовища виснажуються, що робити? Людство змушене шукати нові шляхи. І тут на сцену виходять технології та освоєння екстремальних територій.
Найяскравіший приклад – так звана сланцева революція. Як це працює? Дуже грубо. Бурять не просто вниз, а й вбік, у товщу породи. Потім під шаленим тиском закачують туди рідину, яка ламає цю породу, створюючи мікротріщини. І через ці тріщини нафта і газ, які були там ув'язнені, виходять назовні. Цей прорив просто змінив усе на енергетичній карті світу. І це ж не єдиний приклад. Полювання на ресурси зараз ведеться абсолютно скрізь. Від канадських нафтових пісків до бурових платформ далеко в морі. Люди йдуть у пустелі, у високі гори, у вічну мерзлоту, аби тільки добути те, що потрібно для нашої цивілізації.
І що ми маємо в результаті? Попит зростає, а легкий видобуток, по суті, закінчується. Це ставить перед нами, ну, дуже фундаментальні питання про майбутнє.
І ось він, ключовий парадокс. Незважаючи на вичерпання легких родовищ, наш глобальний апетит до ресурсів тільки росте. Щороку світова економіка вимагає на два, а то й п'ять відсотків більше сировини. Це змушує копати все глибше і йти все далі.
Отже, ми на роздоріжжі. З одного боку, наша неймовірна технологічна винахідливість, яка дозволяє діставати ресурси з найнеймовірніших місць, а з іншого – просте усвідомлення, що ці скарби не вічні. Тож, чи вистачить нам одних лише нових технологій, чи все ж доведеться докорінно змінити сам підхід до того, як ми використовуємо ці скінченні скарби землі? Відповідь на це питання, по суті, і визначить наше майбутнє. Дякую за увагу.